Усім привіт, друзі! В цьому відео ми торкнемося теми, чому варто звернути увагу на Neon Labs. Багато користувачів оминають цей проект, не ознайомлюючись з ним до кінця. Я постараюся довести вам основні тезиси, чому цей проект такий крутий і чому вам потрібно за ним стежити. Отож, давайте приступимо до огляду. А давайте спочатку пригадаємо, що ж таке у нас Neon Labs. Neon Labs – це смарт-контракти, які створені на блокчейні Solana, які розроблені спеціально для сумісності з E V M, тобто Ethereum Virtual Machine. Вони дозволяють використовувати додатки на інструменти Ethereum на Solana без будь-яких проблем. А завдяки перевагам Solana в DApps Ethereum буде забезпечена масштабованість і ліквідність, тобто ми маємо самий справжній унікальний гем. Які ми маємо взагалі особливості? Як ми знаємо, Ethereum – це найбільша екосистема блокчейну криптовсесвіті, на якій створені сотні програм, їх базується близько трьохсот активних додатків, які активно використовуються, і понад шість мільйонів користувачів. У зв'язку з тим, що популярність зростає, кількість транзакцій збільшується і, відповідно, Ethereum стає номер один блокчейном по об'ємах транзакцій та по популярності взагалі самого Ethereum і розроблених ними додатків. Далі у нас є Solana, це передовий блокчейн, який забезпечує майже миттєві транзакції, низькі комісії за газ і високу пропускну здатність. Цей блокчейн займає другу сходинку по кількості активних користувачів після блокчейну Ethereum, але у нього є певності особливості, які значно відрізняють від першого блокчейну. Особливо консенсусну систему Proof of Stake, яка підкріплена протоколом Proof of History, технологією розпаралелювання транзакцій, яка оптимізує ресурси та забезпечує горизонтальне масштабування Solana між графічними процесорами та ес ес ді. Відповідно, використання переваг Solana дозволяє закрити основні проблеми Ethereum. Що робить Neon E V M таким особливим? Це зробив Neon Labs. Він зробив так, щоб всі переваги від Solana перейшли на, на додатки Ethereum. А саме він поєднав Ethereum і Solana і створив такі смарт-контракти, які дозволяють додаткам DApps Ethereum брати усі основні переваги Solana. Тобто із двох блокчейнів Neon зробив геніальне рішення. Тепер ці програми зможуть значно покращити свої сильні сторони та усунути слабкі. А це відповідно призведе до підвищення загальної популярності додатків, а також збільшення транзакцій і так далі. Також Neon – це перший E V M на блокчейні Solana, такого не робили раніше, тому цей проект можна вважати першовідкривачем і насправді це гем, на якого варто звернути увагу. Завдяки своїм технологіям Neon E V M е, змінить криптосвіт, я впевнений в цьому. Чому за проектом потрібно слідкувати в майбутньому? Ми розібралися, що Neon має ряд унікальних особливостей, які дозволяють додаткам Ethereum взаємодіяти з перевагами Solana. Це справді неймовірно. Чому ж варто вам слідкувати за проектом?
По-перше, ви однозначно будете стикатися з додатками на Ethereum, які будуть мати переваги Solana, і які вже використали технології Neon E V M. Тому вам варто більше детально ознайомитись з проектом, щоб знати, як саме це працює. По-друге, перспективні проекти зазвичай мають якісь ролі чи програми, які після вашої продуктивності е, можуть винагородити вас токенами проекту. А це дуже цінно, оскільки ви будете мати токени в гаманці, а іншим доведеться купувати по завищеній ціні після лістингу. Тому, маючи токени Neon, ви зможете використовувати його при необхідності і продати через декілька років. Отож, якщо ви залишаєтесь з проектом і будете стежити за ним після лістингу, то ви будете мати кілька переваг, ті, які ми озвучили раніше. Я вважаю, що проект справді вартий вашої уваги, як мінімум тому, що він унікальний і по-справжньому є гемом. Тому, друзі, до зустрічі!